Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу вісімнадцятого червня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. А ще зазирніть у опис під відео, там на вас чекає посилання на наш дуже затишний телеграм-канал. У Львові середа розпочнеться із сонячного ранку, однак із середини дня на небі з'являться хмари, які залишаться до вечора. Удень повітря прогріється приблизно до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі очікується близько дванадцяти градусів. Вітер північно-західного напрямку близько чотирьох метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Луцьку ранок буде сонячним, однак надалі протягом дня небо затягнеться хмарами. Денна температура становитиме приблизно двадцять п'ять градусів вище нуля, уночі прогнозується до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер з північного заходу близько шести метрів на секунду. Опадів не очікується. У Ковелі вранці буде ясно, але вже з другої половини дня небо поступово вкриватимуть хмари. Температура вдень сягне двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, вночі – до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер західного напрямку приблизно шість метрів за секунду. Сухо. У Тернополі зранку і до вечора зберігатиметься суцільна хмарність. Температура повітря вдень сягне приблизно двадцяти п'яти градусів тепла, нічна – близько чотирнадцяти градусів. Вітер північно-західний – сім метрів на секунду. Без опадів. У Рівному середа розпочнеться із ясного ранку, однак уже вдень з'являться хмари, які триматимуться до вечора. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів вище нуля, уночі стане прохолодніше, приблизно чотирнадцять градусів. Вітер з північного заходу – сім метрів за секунду. Сухо протягом усього дня. У Івано-Франківську ранок зустріне суцільною хмарністю, яка залишиться на небі до самого вечора. Денна температура становитиме приблизно двадцять шість градусів із позначкою плюс, а вночі стовпчики термометрів опустяться до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку близько трьох метрів за секунду. Без опадів. У Ужгороді вже з самого ранку небо буде затягнуте хмарами, і така картина залишиться незмінною до кінця дня. Повітря вдень прогріється до двадцяти шести градусів вище нуля, вночі – близько тринадцяти градусів тепла. Вітер слабкий, близько двох метрів на секунду, з західного напрямку. Опадів не очікується.
У Мукачеві похмура погода встановиться ще зранку та протримається впродовж усього дня. Температура повітря підніметься до двадцяти семи градусів із позначкою плюс, уночі знизиться до тринадцяти градусів тепла. Вітер західного напрямку приблизно два метри за секунду. Без опадів. У Чернівцях день буде переважно похмурим, хмари з'являться вже зранку та триматимуться на небі майже весь день. Лише ввечері можливе часткове прояснення. Удень очікується до двадцяти шести градусів тепла, вночі – приблизно п'ятнадцять градусів. Вітер північно-західного напрямку – близько п'яти метрів на секунду. Сухо. У Хмельницькому протягом усього дня на небі триматимуться хмари. Температура вдень сягне двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, у нічні години опуститься до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний – приблизно шість метрів за секунду. Опадів не передбачається. У Кам'янці-Подільському хмарність переважатиме вранці та вдень, однак ближче до вечора можливі прояснення. Повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів вище нуля, а вночі – близько п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер з північного заходу – приблизно п'ять метрів за секунду. Без дощу. У Києві від самого ранку небо залишатиметься сірим, похмурість протримається до самого вечора. Стовпчики термометрів вдень піднімуться до двадцяти п'яти градусів тепла, а в нічні години температура знизиться до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку близько чотирьох метрів за секунду. Без опадів. У Фастові ранок ще буде ясним, однак надалі погода зміниться, день і вечір пройдуть під сірим небом. Температура вдень сягатиме двадцяти чотирьох градусів вище нуля, а вночі – п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний – приблизно шість метрів на секунду. Без дощу. У Білій Церкві перша половина дня буде сонячною, а вже після обіду небо почне затягуватися хмарами. Повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, у нічні години – до шістнадцяти градусів тепла. Вітер з північного заходу – близько шести метрів за секунду. Без опадів. У Яготині протягом усього дня хмари залишатимуться над містом, лише зрідка пропускаючи сонячне світло. Температура повітря вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі – шістнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку – близько шести метрів на секунду. Без дощу. У Василькові ранок обіцяє бути сонячним, та вже ближче до обіду небо вкриться хмарами, які залишаться до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі – до п'ятнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер з північного заходу – близько шести метрів за секунду.
Опадів не передбачається. У Ірпені небо буде ясним лише зранку, а протягом решти дня та ввечері переважатиме хмарність. Температура підніметься до двадцяти п'яти градусів вище нуля, у нічні години очікується приблизно п'ятнадцять градусів тепла. Вітер північно-західний, близько п'яти метрів на секунду. Без опадів. У Борисполі цілий день пройде під сірим небом, хмари не відступатимуть ані на ранок, ані на вечір. Удень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі температура опуститься до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку приблизно шість метрів за секунду. Без опадів. У Чернігові протягом усього дня небо залишатиметься вкрите хмарами. Яскравого сонця чекати не варто. Денна температура складе двадцять три градуси тепла, а нічна – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний приблизно шість метрів за секунду. Без опадів. У Прилуках сіре небо триматиметься від ранку і до самого вечора. Повітря вдень прогріється до двадцяти двох градусів із позначкою плюс, а вночі охолоне до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер із північного заходу шістнадцять метрів за секунду. Опадів не очікується. У Ніжині похмурість триватиме весь день, лише інколи крізь хмари пробиватиметься сонячне світло. Температура вдень сягне двадцяти трьох градусів тепла, вночі – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку шістнадцять метрів за секунду. Без дощу. У Житомирі небо протягом дня залишатиметься затягнутим, сонячні прояснення малоймовірні. Температурні показники вдень становитимуть двадцять чотири градуси із позначкою плюс, у нічні години – п'ятнадцять градусів тепла. Вітер з північного заходу – три метри за секунду. Опадів не буде. У Бердичеві ранок обіцяє бути ясним, але вже ближче до обіду на небі з'являться хмари, які залишаться до вечора. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, вночі – п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний, швидкістю шість метрів на секунду. Без опадів. У Сумах день буде переважно хмарним. Дрібний дощ очікується у другій половині дня, ближче до вечора він припиниться. Температура підніметься до двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі стовпчики термометрів опустяться до п'ятнадцяти градусів вище нуля. Вітер з північного заходу – чотири метри на секунду. У Конотопі вже зранку небо буде закрите щільним шаром хмар, які не зникатимуть до вечора. Температура повітря вдень складе двадцять два градуси тепла, а вночі – п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку – п'ять метрів за секунду. Без опадів. У Ромнах сірі хмари займуть небо вже з самого ранку і залишатимуться до завершення дня. Вдень повітря прогріється до двадцяти трьох градусів вище нуля, а нічна температура опуститься до чотирнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний – вісім метрів за секунду. Без опадів.
У Вінниці перша половина дня обіцяє бути сонячною. Удень з'являться хмари, але ближче до вечора небо знову проясниться. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, а вночі температура знизиться до п'ятнадцяти теплих градусів. Вітер північно-західного напрямку приблизно шість метрів за секунду. Без опадів. У Хмільнику ранок розпочнеться з ясного неба, та вже з середини дня хмари почнуть переважати. Сонце іноді виглядатиме з-за них, але загалом день буде сірим. Температура вдень складе двадцять чотири градуси тепла, вночі – п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер з північного заходу – близько шести метрів на секунду. Без опадів. У Черкасах ранок подарує прояснення, адже нічні хмари швидко розсіються. Удень небо знову вкриється хмарами, та до вечора знову стане ясним. Максимальна температура – двадцять чотири градуси вище нуля, нічна – вісімнадцять градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку – понад шість метрів на секунду. Без опадів. У Смілі сіре небо триматиметься від ранку до пізнього вечора. Сонце цього дня заявлятиметься рідко. Повітря вдень прогріється до двадцяти п'яти градусів із позначкою плюс, а вночі – до шістнадцяти градусів тепла. Вітер північно-західний – близько шести метрів на секунду. Без опадів. В Умані ніч розпочнеться під хмарами, та вже зранку небо очиститься. Ясна погода триматиметься впродовж дня, а надвечір хмари повернуться. Температурні показники вдень – двадцять п'ять градусів тепла, у нічні години – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер із північного заходу – три метри на секунду. Без опадів. У Кропивницькому ранок буде світлим і сонячним. Згодом на небі з'являться хмари, які залишатимуться до вечора. Денна температура становитиме двадцять шість градусів із позначкою плюс, уночі – шістнадцять теплих градусів. Вітер північно-західний – близько шести метрів на секунду. Без опадів. У Знам'янці переважатиме похмура погода. Вранці можливі нетривалі прояснення, але загалом день мине під хмарами. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до шістнадцяти із позначкою плюс. Вітер з північного заходу – близько шести метрів за секунду. Опадів не передбачається. В Олександрії ранок розпочнеться з невеликого прояснення, однак загалом день пройде під сірим небом. Яскравого сонця не очікується. Температура повітря вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, а вночі охолоне до шістнадцяти з позначкою плюс. Вітер з північного заходу приблизно шість метрів на секунду. Без опадів.
У Дніпрі зранку до вечора триматиметься похмура погода. Ніч може розпочатися з дрібного дощу, який закінчиться ще до світанку. Вдень очікується двадцять п'ять градусів тепла, нічна температура складе вісімнадцять градусів вище нуля. Вітер північно-західного напрямку близько шести метрів за секунду. У Кам'янському від ранку і до пізнього вечора небо буде вкрите щільним шаром хмар, без жодних прояснень та опадів. Повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі температура опуститься до вісімнадцяти з позначкою плюс. Вітер з північного заходу – сім метрів на секунду. У Кривому Розі день очікується сірим із коротким ранковим просвітленням. Протягом решти дня сонце ховатиметься за хмарами. Температура вдень досягне двадцяти семи теплих градусів, а вночі знизиться до шістнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку близько шести метрів на секунду. Без опадів. У Нікополі хмарна погода триматиметься практично весь день, а ближче до вечора на небі можливі незначні прояснення. Максимальна денна температура становитиме двадцять сім градусів тепла, нічна – дев'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку – сім метрів за секунду. Без опадів. У Павлограді небо залишатиметься похмурим протягом усього дня. Уночі можливий легкий дощ, але ранок та день минуть без опадів. Вдень стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі опустяться до сімнадцяти градусів із позначкою плюс. Вітер північно-західний – близько семи метрів на секунду. У Полтаві день буде сірим і без сонця. Хмари вкриватимуть небо від ранку до вечора. Повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів тепла, у нічні години – п'ятнадцять градусів із позначкою плюс. Вітер з північного заходу – понад шість метрів на секунду. Опадів не передбачається. У Лубнах від ранку і до самого вечора хмари триматимуться щільно над містом. Сонця майже не побачимо, проте опадів не очікується. Температура вдень складе двадцять два градуси тепла, уночі – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер з північного заходу – близько чотирьох метрів на секунду. Миргород зустріне новий день суцільною хмарністю, яка не зникатиме аж до заходу сонця. Попри це, залишиться сухо. Температура повітря вдень досягне двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний, сильний, до семи з половиною метрів за секунду. У Кременчуці день почнеться з ясного ранку, однак незабаром небо затягнеться хмарами, які не відступатимуть до самого вечора. Температура вдень – двадцять чотири градуси тепла, уночі – вісімнадцять вище нуля. Вітер північно-західного напрямку – біля чотирьох метрів на секунду. Без опадів.
У Запоріжжі хмарність пануватиме весь день. Незважаючи на сіре небо, день обійдеться без дощу. Температура вдень підніметься до двадцяти шести градусів тепла, а вночі – до вісімнадцяти з позначкою плюс. Вітер із північного заходу – близько шести з половиною метрів на секунду. Мелітополь також потрапить під вплив щільної хмарності. Хоча погода і буде похмурою, опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до двадцяти семи градусів тепла, а вночі – до вісімнадцяти вище нуля. Вітер північно-західний – понад п'ять з половиною метрів за секунду. У Бердянську день буде переважно похмурим. Удень можливий дрібний дощ, який до вечора має припинитися. Температура повітря сягне двадцяти шести градусів із позначкою плюс, а вночі – двадцять один градус тепла. Вітер північно-західний – приблизно п'ять з половиною метрів на секунду. Вільнянськ перебуватиме під хмарами увесь день, однак опадів не прогнозується. Вдень очікується двадцять шість градусів тепла, уночі – сімнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний, досить сильний, до семи з половиною метрів за секунду. Одеса зустріне новий день під суцільним шаром хмар, які не залишать місто до самого вечора. Сонце залишиться за лаштунками неба. Температура повітря вдень сягне двадцяти семи градусів тепла, уночі – дев'ятнадцяти з позначкою плюс. Вітер північно-західного напрямку – понад п'ять метрів за секунду. Опадів не буде. Ізмаїл приємно здивує своєю сонячною атмосферою. Протягом усього дня небо залишатиметься ясним. Температура підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до двадцяти одного градуса із позначкою плюс. Вітер помірний – чотири метри на секунду, з північного заходу. Без опадів. Миколаїв протягом усього дня буде ховатися за хмарами. Сонце лише зрідка виглядатиме на незначні хвилини. Вдень температура досягне двадцяти дев'яти теплих градусів, уночі – дев'ятнадцяти вище нуля. Вітер північно-західний – біля шести метрів на секунду. Без опадів. Первомайськ також опиниться у зоні суцільної хмарності. Сонце зрідка проглядатиме крізь небо та довго не затримається. Денна температура сягне двадцяти семи градусів тепла, уночі буде сімнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний, швидкий, понад шість метрів на секунду. Без опадів. Херсон прокинеться під хмарами, які триматимуться аж до вечора. Лише наприкінці дня можливе прояснення. Температура повітря вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі знизиться до вісімнадцяти з позначкою плюс. Вітер північно-західний, сильний, до семи метрів на секунду. Без опадів. Сімферополь перебуватиме під хмарним небом протягом усього дня. Сонце залишиться за кулісами сірої атмосфери.
Вдень температура становитиме двадцять п'ять градусів тепла, уночі – сімнадцять із позначкою плюс. Вітер легкий, до чотирьох метрів на секунду, з північного заходу. Без опадів. Харків потрапить у зону дощової активності, зранку почнеться дрібний дощ, який припиниться лише ввечері. Хмари залишатимуться над містом увесь день. Температура повітря вдень – двадцять два градуси тепла, вночі – п'ятнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний – майже шість метрів за секунду. Донецьк зустріне новий день під щільною пеленою хмар. Протягом усього дня очікується похмура погода, а дрібний дощ, який розпочнеться ще з ночі, триватиме до вечора, поступово слабшаючи. Денна температура – двадцять п'ять градусів тепла, уночі – сімнадцять із позначкою плюс. Вітер північно-західний, помірно сильний, майже сім метрів за секунду. Краматорськ потрапить під вплив хмарного фронту, протягом усього дня небо залишатиметься сірим. У другій половині дня почнеться дощ, проте до вечора він припиниться. Вдень температура сягне двадцяти чотирьох градусів тепла, уночі – сімнадцяти з плюсом. Вітер північно-західний – до семи метрів на секунду. Сніжне зранку продовжить нічний дощ, який триматиметься до полудня, після чого небо залишиться похмурим, але вже без опадів. Вдень повітря прогріється до двадцяти чотирьох градусів, вночі – до п'ятнадцяти. Вітер північно-західний – шістнадцять метрів на секунду. Луганськ потрапить у циклонічну зону. Уночі пройде сильний дощ, який вранці ослабне, вдень можливе тимчасове припинення опадів, а ближче до вечора знову почнеться злива. Протягом усього дня буде хмарно. Температура вдень – двадцять п'ять градусів, уночі – шістнадцять. Вітер з північного заходу – до шести метрів на секунду. Старобільськ готується до найбільш нестабільної погоди дня, вранці – дрібний дощ, удень і ввечері – сильні зливи з грозами. Небо залишиться густо вкрите хмарами. Температура вдень – двадцять три градуси тепла, уночі – п'ятнадцять вище нуля. Вітер північно-західний – понад шість метрів на секунду. Дякуємо за увагу та активність на каналі.